Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташки учись, а працелюбності у бджілки. Доброго ранку, маленька дітвора, доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, сонечко, квіти, доброго ранку, планета Земля. Зустріч нашу починаємо і про планету Земля розповідаємо. 22 квітня – Всесвітній день Матері Землі, свято єднання народів планети задля захисту навколишнього середовища і збереження багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Блакитна куля вважається прапором Землі і є офіційним символом. Планета Земля займає саме вдале місце в космосі, бо саме на нашій планеті є життя, є вода і є повітря. На планеті Земля справді краса, океани і ліси, поле і гаї, кисень є у атмосфері, річки, озера, моря і ставки, природні багатства ці бережіть, планету Земля чистою робіть. Планета Земля має форму кулі. Глобус – це модель нашої планети. На глобусі ми бачимо багато синього кольору, жовтий, зелений кольори. Синім воду позначають океани і моря. Всюди ріки протікають, розквітала щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, суша, де немає води. А що зеленим, то ліси, планети нашої легені, неймовірної краси, зелені вони, зелені. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються кольором шкіри, своєю культурою і традиціями. Людина – це частина землі, і без людини не існувало б життя на планеті. Багато факторів залежить саме від людини. Вона піклується про все, що є на планеті.
Та чи завжди люди дбають про природу? Ні. Бо, покращуючи своє існування, свій комфорт, люди забруднюють планету. Заводи, хімічні підприємства, війни забруднюють повітря, сміття, пожежі, забруднення річок, вирубка лісів – це все поганий вплив людини на планету. Людям, тваринам, комахам, птахам, рибам, рослинам потрібне чисте і незабруднене повітря, бо, забруднюючи довкілля, людина шкодить сама собі і усьому живому. Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить, сині очі від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається. Підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди – ні. Мої ріки блакитні, забруднені, з'їла пилка зелені ліси. Всі поля в целофановій мгудині, ні здоров'я тепер, ні краси. Діти, уявіть, що тарілка – це наша планета. Свічка над нею – це бруд, газ, який потрапляє в природу і забруднює планету. Люди дихають таким брудним повітрям і хворіють. Ця чорна кіптява осідає на легенях і перешкоджає диханню, що внаслідок визиває різні хвороби. Щоб запобігти забрудненню повітря, треба людям дбати про довкілля, будувати очисні споруди, спеціальні фільтруючі установи, не палити листя, яке виділяє чадний отруйний дим, менше користуватися транспортними засобами.
Сонечко яскраве, землю зігріває, В нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми. Сонечко яскраве землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям.